Команда учнівського самоврядування гімназії "Євшан" вирішила дослідити одну із важливих проблем міста Львова до Євро 2012. І вона пов'язана з громадським транспортом. У Львові є досить багато засобів пересування, але найгостріша проблема пов'язана із громадським транспортом. Для початку слід зазначити, що усі проблеми пересування пов'язані з якістю доріг. Насправді, львівські дороги заставляють бажати кращого. І зараз ми маємо унікальну можливість побачити чітку різницю між нещодавно відремонтованими дорогами та тими, що цього потребують. А це знаменита львівська бруківка. Більшість опитуваних нами людей повторяли.
Дороги просто жахливі, особливо після того, як зійшов сніг, це навіть просто важко назвати дорогами.
Дороги в нас жахливі.
По дорогах взагалі їздити неможливо, правда?
Просто жахливо, жах.
Недотримання графіку руху транспорту – ще одна важлива проблема у місті Львові. Ці люди уже досить довго чекають своє маршрутне таксі. Таких випадків у Львові, на жаль, дуже багато. На зупинках немає графіку руху того чи іншого транспорту. Ось іще одна проблема – перевантаженість громадського транспорту. Вона виникає через малу вмістимість людей, затримання транспорту, що часто супроводжується великою кількістю людей на зупинках. У Львові, а особливо у центральній частині міста, однією з головних проблем є затори. Вона виникає у зв'язку з великою кількістю автотранспорту на дорогах та через вузькі центральні вулиці. Парковок до Євро 2012 у Львові насправді дуже мало. Ось де доводиться лишати львівським автомобілістам свої машини. Тепер скажіть, будь ласка, хіба це перспективно для Львова? У зв'язку з відсутністю парковок у Львові водіям доводиться ставити машини у недозволеному для цього місці.
Ось іще один приклад незапланованої парковки. А тепер запитаємо думку водіїв щодо транспорту у місті Львові. Отже, скажіть, будь ласка, пане Сергій, як ви відноситесь до парковок у Львові? Чи достатня кількість їх?
В центрі міста поставити машину — це велика проблема. Особисто я в центрі міста машиною не їжджу. Машину ставлю десь на якихось вуличках бічних перед центром і йду пішки в місто.
А чи користуєтесь ви громадським транспортом?
Звичайно, що користуюсь.
Отож, узагальнюючи питання, які все ж таки ви вважаєте проблеми найбільші у громадському транспорті?
Так як це якість наших маршруток, нерегулярність їхнього руху.
Невихованість шоферів.
Львівські тротуари поступово перетворюються на маленькі кладовища. Отож велике прохання до водіїв транспорту бути більш обачними під час руху. Всі решта проблеми ми об'єднали в загальну назву «Комфорт та якість перевезення». До них належать незадовільний технічний стан транспорту, досить часто бувають неполадки із транспортом, брудний, обдертий салон. Ось в таких умовах і на таких кріслах доводиться пересуватися нашим львів'янам. Некоректне поводження водіїв та небажання водіїв брати пільговиків. В цьому ми можемо переконатися, запитавши у людини, що користується пільгами в громадському транспорті. Добрий день, скажіть, будь ласка, а ви як пільговик, так чи часто вам водії відмовляють у перевезенні?
Так, водії мені часто відмовляють у перевезенні. Я маю посвідчення, що засвідчує, що я з багатодітної сім'ї, і мені деколи просто-напросто заставляють мене платити гроші.
Аби ще раз пересвідчитись в усіх цих проблемах, ми провели опитування серед учнів старших класів гімназії Євшан. В анкетуванні брали участь 75 осіб. Більшість, а саме 62 особи, зазначили, що найчастіше їм доводиться пересуватися саме громадським транспортом, а зокрема маршрутним таксі. І через недотримання водіїв графіку руху 49 особам доводиться чекати на свій транспорт на зупинках від 10 до 25 хвилин, 19 від 25 до 40 хвилин і лише 7 особам доводиться чекати транспорт до 5 хвилин. 51 підліток вважає ціни на проїзд у транспорті високими. Таким чином, провівши анкетування, ми дізналися, що 29 осіб оцінюють роботу транспорту погано, 35 – нейтрально і лише 11 – добре. А зараз ми пропонуємо вам порівняти львівський транспорт з європейським. Тому ми вирішили взяти інтерв'ю Пані Мар'яна, яка неодноразово побувала у Великобританії. Пані Мар'яна, ми знаємо, що ви багато любите подорожувати і побували навіть у Великій Британії.
Доброго дня.
Нас цікавить питання транспорту, тож розкажіть, будь ласка, як там організований транспорт?
Ну, взагалі там все продумано для людей. І один з найголовніших транспортних розв'язань і проблем державного транспорту громадського — це є автобус, які виглядають, знаєте, що це є марка Великої Британії, це двоповерхові червоні автобуси.
Як організовані там?
<clears throat> Водії там навчаються 3 роки для того, щоб отримати дозвіл водити такі авто, керувати таким автобусом. Цей водій є захищений від пасажирів шклом, непробивним шклом, а також він не має ніяких зовнішніх факторів, які б його відволікали від виконання своїх службових обов'язків. Він не бере готівки, він не видає здачі, він не видає квитки. Це все зроблено автоматично за допомогою спеціальних комп'ютерів кас.
А мені, як школярці, та й, напевно, що багатьом цікаво, чи є якісь там пільги для школярів?
Так, звичайно, пільги для школярів дуже значні і дуже вагомі. Позаяк транспорт Великої Британії досить таки дорогий транспорт. І для школярів передбачені знижки, передбачені відсоткові якісь там пільги. А також, якщо ти купуєш проїзний квиток на більш довгий термін, до півроку, ти його можеш купити за 20% вартості від загального квитка.
У нас у Львові досить значна проблема – це перевантаженість транспортів. Чи є така проблема у Великій Британії?
Ні, перевантаженості як такої там не існує, тому що над розв'язками, над маршрутами працюють великі компанії, які передбачають рух пасажирів, і такий транспорт ходить чітко по графіку, кожних 5-7 хвилин, без затримок, без будь-яких збоїв в тому чи іншому графіку. Саме ті графіки опубліковані в інтернеті, розвішані на відповідних транспортних сайтах, а також всі графіки є зазначені на зупинках в таблицях, дуже великі таблиці.
Тож останнє питання, так узагальнюючи, які умови все ж таки створені для пасажирів у транспорті?
Звичайно, найкраще. І все починається від культури безпосередньо самих пасажирів. Починається з того, що ніхто не штовхається, ніхто голосно не говорить в автобусі, ніхто не бігає по салону. Дуже все стримано, дуже все виховано, і тому така вартість цього перевезення.
Дякуємо за цікаву бесіду. Як результат наших дослідів, ми вирішили відправити листа в управління транспорту Львівської міської адміністрації.